Ну, вітання любителям футболу, що ж, як завжди, традиційно в роздягальні з Мамчуром Романом, а мене за традицією, як завжди, звати Мамчур Роман. Сьогодні ми поговоримо про чергові ігрові вихідні, про чергові поєдинки на полях K S L формату вісім на вісім, формату п'ять на п'ять. Ну і можливо, можливо, з літа буде й навіть щось більше в плані вибору форматів, але до літа ще досить і досить довго, а ми за традицією розпочнемо саме з Royal Sprint Ліги формату п'ять на п'ять, де матчем відкриття стала зустріч П С чотири Вікінг. Вікінги, які розгромили просто своїх супротивників, але за П С чотири, як завжди, феєрив пан Сорока, який в черговий раз увійде у збірну туру. Рівасталь в напруженому поєдинку поступилася в один м'яч всього-навсього Катетеру, але червону картку отримав Олександр Степанченко, це один з лідерів команди. Є Олександр Степанченко пропустить як мінімум одну зустріч. Джеткап поступився Red Family, це центральне протистояння групи Б. Шість голів забила червона родина проти трьох з боку Jet Cup. Загалом поєдинок проходив під контролем саме Red Family, і Red Family достроково займають першу позицію у групі. Логістик поступається технічною поразкою команді Де-Факто нуль п'ять, Гора переграє Гомін п'ять один, Yellow Ray нічого не змогли зробити з Колосом Донецької областю нуль чотири, Метеор нав'язав непогану боротьбу команді В С К двісті один, Дмитро Ревуженко та двічі Ілля Чорнобок. До речі, вирішальний гол Ілля Чорнобок забиває на сороковій хвилині, якраз таки з передачі Дмитра Ревуженка. Old School переграє Манчестер Юнайтед вісім один, а Десна та Empire грають в результативну нічию чотири чотири. Слотюк, як завжди, забиває два м'ячі. Слотюк бореться за звання загалом найкращого бомбардира весняної частини формату п'ять на п'ять. Якщо говорити про вісім на вісім, то поєдинки відбувалися в суботу в рамках чотирьох лігах. Дві були на Русанівці, на лівому березі столиці незламної держави, а дві були на, на правому березі. Розпочнемо саме з правого берега. Голд Ліга. П'ять матчів ми з вами побачили. Круїзи перемагають колективи Нівки, Нівки, які перебувають в стані перетурбації, Нівки, які шукають свою гру, Нівки, які намагаються знайти свій стиль і підібрати тих виконавців, з яким буде а, комфортно грати в цей стиль. В'ячеслав Тригубець активно в пошуках проводить непогану трансферну кампанію, але поки що очок не назбиралось. Турбо поступається Еквіті нуль чотири, ну Еквіті прорвало, Еквіті два тижня, два важких тижні входили в гру після зимової перерви. І ось нарешті перемога, до цього були лише нічиї. Хатор проти Еспади три нуль. Для Хатора це третя гра і третя перемога поспіль. Хатор, який вривається просто з ноги до еліти правого берега формату вісім на вісім. І Хатор є досить досить перспективною командою. Торнадо проти Альпіндустрії чотири два. Торнадо здобуває перемогу, важку таку перемогу. Не все складалося по ходу зустрічі так, як треба було для Федіра Браги, але він зміг знайти, зміг підібрати влучні слова, аби команду свою підбадьорити, аби команду свою завести, і таким чином Торнадо здобуває дуже важливі три залікові бали. Ну і Нуманція Апош, центральне протистояння Голд Ліги, якщо не за позиціями команд, ну Нуманція то на першій сходинці, то в принципі це є зрозумілим, а то Апош розташовується дещо нижче, але Апош, Нуманція, команди із історією, команди, які давно обирають K S L, команди, які зациклені лише на перемогах, все ж таки, все ж таки Апош з зусиллями Максима Котова в кінцівці зустрічі точним дальнім ударом і таким хорошим дальнім ударом забиває в дальній кут, відправивши м'яч. Нуманційці не змогли підібрати ключик до воріт Максима Чоловічкова. І Максим Чоловічков, я вам скажу, та й захист команди Апош зіграв дійсно на висоті. Сільвер Ліга, Квешесмарк та Фортуна довго-довго хлопці вирішували, адже приїхали в однакових комплектах форми, хто буде вдягати маніжки, але вирішили все ж таки, Фортуна взяла ініціативу в свої руки, і Фортуна сказала: окей, для нас це взагалі не є проблемою, і Фортуна а, перемогли. Фортуна змогла здолати своїх суперників. Не знаю, чи є в цьому якась е, взаємо, е, взаємозв'язок, навряд чи насправді, е, але м, в будь-якому випадку е, здається, що Фортуна була більш якось мотивована до цих трьох залікових балів. Гоат Фратрум два три. Фратрум Здобуває першу звитягу після поновлення чемпіонату. Для Фратрума це є дуже важливими трьома балами, але не стільки трьома балами, скільки конкретно вони можуть бути задоволені своєю грою в цілому. А Гоат, а Гоат потрошки, потрошку Гоат набирає, набирається досвіду як команда, як окремі персоналії цієї команди. І я впевнений, якщо Гоат так надалі буде прогресувати, якщо Гоат, я чув і такі чутки лунають в інформаційному просторі, що Гоат хоче розпочати тренування із одним дуже відомим футбольним коучем, я думаю, Гоат може суттєво-суттєво прогресувати, і влітку ми вже побачимо зовсім інших козлів. Secure Angel City. Принципова зустріч, дуже принциповий поєдинок, який, ну, я скажу чесно, боявся, що може закінчитися е, якоюсь такою маленькою сутичкою, але, е, але все пройшло по футбольному, і по футбольному виявилися сильнішими саме гравці Ангелів з рахунком один три. Пафос поступився кварталу нуль один, точно удар Олексія Хоменка з дев'ятиметрової позначки. Ну, наскільки ця позначка була призначена арбітром правильно? Ну, арбітр вгледів порушення правил, значить, фол був в карному майданчику. Але на п'ятдесят шостій хвилині за рахунку нуль нуль дуже багато з таких дрібничок, дуже багато таких але. Не знаю, можливо, слід було дещо загальмувати, але знову ж таки, якщо там стовідсотковий фол, то як, як його можна було проігнорувати? Пушка переграє Каскад з рахунком два нуль, і це така м, фундаментальна звитяга Пушки та Яна Бойка, е, як керманича цієї команди, як ватажка, як одного з лідера, як капітана. Е, хороший, хороший матч в закінченні ігрового дня, атмосфера Ліги Чемпіонів, і хлопці пропиталися ось цим духом, ось цим запахом атмосфери і змогли дійсно показати непоганий футбол. Але це ми говорили про зустрічі на правому березі столиці, тепер до лівого перейдемо. Вони відбувалися вранці в Яснопарк Лізі. Феміда забиває один, а, один м'яч, і цей а, м'яч дозволяє заробити три бали. Е, таку саму фразу я говорив тижнем раніше. Фортуна двічі залишає свої ворота недоторканими. Я можу помилитися, може навіть і тричі залишає ворота недоторканими. Е, Владислав Гуненко непогано грає. Варто відокремити, викреслити весь захист команди Феміди, які вдало діють, підібрали вони взаємозв'язки, за нитки дьоргають один одного ближче, вужче. І це помітно, помітно, що команда прогресує, І проти Red Devils, проти зимового чемпіона Феміда забивав один м'яч на тридцять п'ятій хвилині, тримає гру, тримає нитку гри під власним контролем. Пандора проти Мего, п'ять один рахунок. Ну, Пандора і Мего команди, давайте будемо говорити чесно, давайте будемо говорити відверто, команди з різних ігрових світів поки що на цю секунду. Але Мего суттєво додало, зігравши в двох тижнях поспіль в, ніч, в нічию і в перемогу, тобто в двох тижнях поспіль вони заробляли залікові бали. ар ен бі Falcons два три, Медоїд Аристократи дев'ять один. Ну, Медоїд, Медоїд вбачає, що Пандора перемагає, це означає, що Медоїду втрачати очки просто не те, що не бажано, а просто неможливо. Андюлаєв технічно перемагає команду Punishers три нуль. Урбан Ліга, Штурм і Севен, один точний удар, якщо я не помиляюсь, Владислав Іванов на п'ятдесят дев'ятій хвилині, але Севен без Єгора Заїки грав, це теж варто відзначити, без свого а, капітана, без свого лідера центра поля. Не зміг відновитися після зіткнення між Сергієм Жепко, який виступав за команду Райдужний. А Райдужний, до речі, перемагає в цьому турі команду Спалах з загальним рахунком дев'ять два. Хантерс Міраж три два в один м'яч перемагає Валентин Ящук. Еверест просто катком переїжджає по команді Чайка дев'ять нуль. Ну, якось з першої до останньої хвилини Еверест тримав гру під контролем. Тут навіть немає чого додати, тут дуже швидко, швиденький розбір. Ну, команда просто е- конкретно цей день була на куражі, з легкістю, невимушеністю, просто приїхали відпочити і, відпочивши, забрали ще і три залікових бали. А Нікос поступився фактору ен ге у з рахунком нуль три на арені правого берега. Це якщо ми говоримо про вчорашні зустрічі, про зустрічі, які відбувалися в суботу. А тепер ж давайте поговоримо про матчі, які відбувалися або відбуваються позаду мене у форматі вісім на вісім та п'ять на п'ять в неділю. Давайте за традицією п'ять на п'ять. Ендорфайн поступається Хортиці нуль п'ять, ес ка три проти Київ Юнайтед дев'ять п'ять. Рахунок лідер ес пе те вісім один, Самурай Регенерешнс два три, Нова поступилась це бе зе три п'ять, а ось Нова два Якобсу п'ять вісім. Не найкращий тиждень для новачка формату п'ять на п'ять в нашій організації Нова, але я впевнений, команда зможе віднайти свою гру. Це Клуб, який може прогресувати, клуб, який повинен це робити, повинен рухатися, і хоча б одна команда на цьому тижні, мені здалося суб'єктивно, мала забирати залікові бали. Футболісти програли Райзерфорсу три дванадцять, Ель Чанчунчі Хейторубі нуль дев'ять, Хейторубі як в форматі п'ять на п'ять, так і вісім на вісім, шість із шести, сто відсотків показник набраних балів, і це, ну, заслуговує на вподобайку від нас. Хороший, хороший дійсно такий результат. Прем'єр лігу ми залишимо на десертик, а розпочнемо із запальнички ліг. Альянс перемагає Київ Сіті з рахунком три один. Тальне, ну ми знаємо, ми знаємо Тальне як сильну, як дуже сильну команду, тому тут, в принципі, не дивина, що вона переграє Оболоні з рахунком дев'ять один. Професура, один точний удар Даніла Тишка дозволяє зробити три бали в боротьбі проти Т С П Юнайтед. Аваланш Шулявка три два, а Київ Юнайтед поступився команді Пафос. Пафос дублюючим складом. Хлопці, які хочуть потрапити до основного складу, мають пройти перевірку запальничкою ліг. Гранд-ліга. Козаки проти Хортиці змагалися. Козаки заробляють три бали. Козаки, які по ходу зустрічі поступалися в два м'ячі. Козаки, які змогли перевернути е, хід з ніг на голову. Козаки, які розвернули всю зустріч на триста шістдесят градусів. Козаки, які поїхали сьогодні із трьома заліковими балами. Не вдалося Інфініті зробити майже те саме в матчі проти Джару. Джар, який перемагав після першого тайму два нуль, і Джар ледве, ледве е, втащив ноги із Русанівця, ледве втік від втрати очок. Джар, який все ж таки е, спромігся перемогти, який дійшов до свого три чотири рахунок. Дюшеса п'ятдесят шість проти Спартана п'ять нуль і вилучення а, як в одній, так і в іншій команді лідерів. Треп проти Фортуни чотири два зіграно, Динамік, Гармата два, шість три. Саме за такого рахунку закінчилася зустріч дублюючого складу Гармата. Суперліга, Золотий резерв проти Red Bull. Золотий резерв, який одним складом грає в двох лігах, у Майстер та Супер, майже одним тим самим складом. Давайте говорити чесно, давайте говорити відверто. Е, другий матч, другі шістдесят хвилин дуже інтенсивного футболу, чотири два перемога. Я думаю, можуть бути задоволені гравці собою у цей недільний ігровий день. І М В з Дічу очки поділили, зігравши по чотири чотири, хоча і М В перемагали по ходу зустрічі чотири три, пропустили буквально на заключних просто дещицях. Тайгерс переграє Атом шість два, Русанівка Перемагає Дружбу, але Дружба бодалась, Дружба продемонструвала хороший, якісний футбол, трішечки не змогли вони а, дотягнутися до нічиєї, але Дружба насправді а, хороший футбол показала, нахвалюємо їх. Русанівка, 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 ну це грант, е, хотів я сказати в минулому, але і в теперішньому, е, коли згадуєш команду Ісмаїла Набієва, ну хочеться якось говорити лише про топ місця. Київрець та Гармата основний склад очки поділили, зігравши по одному. Ну, Гармата грала перший тайм без Селюка і саме в першому таймі пропустила. Я не хочу якось це зв'язувати, але, але напевно, це варто зробити і зробити певний висновок. Майстер-ліга, Євробіс поступився Бортнічем з рахунку нуль шість, Red Family переграло ІФК чотири один, Золотий резерв п'ять два пройшовся по месникам. Старт у важкій грі в центральному поєдинку, де Аксонсофт, команда зібрана з досвідчених таких виконавців, і старт, який перебував не в хорошому психологічному тонусі, адже минулого тижня зазнала першу поразку за п'ятнадцять тижнів, поступившись саме команді Ренесанс, які грають позаду мене, грають вони проти колектива Воскресенка. Це єдина зустріч, яка залишилась в рамках Майстер-ліги. Ну і Прем'єр-ліга, найпрекрасніший, найелітніший дивізіон із своєю перчинкою. УФАМ Київ Корплекс два два. Корплекс очки втрачає, УФАМ виступає в ролі Робін Вуда. УФАМ роздає очки тим, кому вони особливо не потрібні, і забирає в тих, в тих, які навпаки дуже-дуже в них, в них хоче ці очки заробляти, і їм, їм вони насправді дуже і дуже є потрібними. Третій тайм із Джаром нав'язали хороший і такий інтенсивний футбол, забили десять голів на дві команди, але нічиєю тут не пахло. чотири шість Джар, Яр, даруйте, перемагає, а Агарт перемагає команду Red Devils тринадцять один, хоча перший тайм закінчився всього-навсього з рахунком три один, і здавалося б, що ось-ось десь чудо і близько, але все ж таки Агарт є наддосвідчена команда, Агарт є на голову вище за рівнем, за організацією, за підходом, за виконавцями. Але є до чого рости команді Red Devils. А Зевс Отамани – це центральна зустріч, вона зараз позаду мене, центральний поєдинок, в якому закінчився тільки перший тайм. А, ну, напевно, напевно, ще хочу зазирнути до турнірних таблиць. До турнірних таблиць давайте зазирнемо формату п'ять на п'ять, де відбуваються відбіркові.
Етапи Меридіан, група А лідирує лідер. Як би то е, не тавтологічно звучало, Хейтер Бі на другій сходинці, але має стільки ж балів, як і лідер. С П Т сім очок третє, Джакобс чотири, Нова два три, поки Ель Чанчунчі без е, залікових балів. Меридіан, група Б, Ірпін, Нейшнл, Ц Б З, Атлант, Нова, Хортиця та Ендорфен. В такій поки послідовності команди розташовуються, але Атлант та Ірпін Нейшнл ще свою гру грають. Меридіан, група С, С К три дванадцять балів, дев'ять у Райзер Форс, Regeneration шість тільки ж у Самураїв, Київ Юнайтед три, футболісти нуль балів. Бірковщина, і тут у нас чотири, навіть п'ять груп. В останній лідирує де-факто група D, Колос, П С Т чотири, Yellow Ray та Vikings дванадцять, шість, три, три. А такі мають очки. Катетер, лідер групи С, Мітьор дихає в спину, але в два рази різниця залікових набраних балів. Рівасталь Т В С К по одній перемозі мають. Група Б, Red Family сто відсотків виходить з першої позиції, Empire та Десна по чотири бали, Jetcap три залікові пункти. І Old School десять балів, стільки ж у Гори десять очок, три у Рванчестера і нуль поки у Гоміна. По чотири зустрічі зіграно. Ну і давайте до турнірних таблиць формату вісім на вісім. Ми розпочнемо із запальнички ліги. Давайте поговоримо про турнірні таблиці формату вісім на вісім, тих, що ми знаємо, тих, що вже е, сформовані. Тальне лідер, Професура, Альянс, Т С П, Юнайтед, така трійка переслідувачів, Аваланш, Київ Сіті розташовується в центрі турнірної таблиці, Пафос, Шулявка, Київ Юнайтед та Оболонь поки вирішують про збереження прописки у запальнички ліг. Поїхали далі, поїхали по Урбан, пробіжимося швиденько. Еверест лідер, тут сто відсотків показник набраних балів, тридцять із тридцяти, Райдужний спалах замикають призові місця, Штурм, Фактор Ен Ге У, Севен, Чайка, Хантерс, Нікос та Міраж. Якщо швидко та коротко, пробіглись ми в Урбан Лізі. Залітаємо в Гранд. І тут на сімнадцятий тур лідирує Дюш сто п'ятдесят шість, у них має на три бали більше, ніж у Динаміка, а відставання Трепу від першої сходинку, сходинки аж шість очок.
В зоні вильоту у нас Інфініті, Козаки та Фортуна. Решта таблиць будуть сформовані на сайті, ви зможете з ними ознайомитись. Я не буду зупиняти та тратити ваш дорогоцінний час. Ну, центральний поєдинок Прем'єр-ліги ще позаду мене, тож я насправді хочу кінцівку зустрічі подивитися, хочу дізнатися, як вони, аби розповісти вам вже в наступному випуску. Дякую за те, що берете K S L, дякую за те, що підтримуєте нас, дякую за те, що доїжджаєте і витрачаєте свої вихідні на те, аби отримати цю неперевершену емоцію, футбольну таку атмосферу отримати. Дякуємо вам за те, що обираєте нас. На цьому будемо завершити, на цьому будемо прощатися. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па!